Ще як звертатися? Як звертатися до молодших людей? Тобто ми поговорили, як звертатися до старших. Якщо дитина зовсім-зовсім маленька, я можу сказати yavrum, або я набагато старша від цієї дитини. Yavru – це дитинчатко тварини, це таке дуже класне звернення до дитини. І, власне, я так звертаюся до тваринок на вулиці, коли я говорю. Песиків я дуже люблю. І я кажу yavrum, yavrum, моє дитинчатко. Крім того, я можу звертатися çocuğum, моя дитина. І інші якісь пестливі назви. Власне, ось цей спектр я використовую.